Доброго дня, діти! Я рада вас усіх вітати! Одним із компонентів здорового способу життя є здорове харчування. Саме про найулюбленіше, найсмачніше, найсолодше, про те, без чого не може жити жодна людина, про їжу ми сьогодні з вами будемо говорити. Адже вона займає вагоме місце у житті кожного з нас, є джерелом енергії для життєдіяльності. Для того, щоб гарно вчитися у школі, займатися спортом, відпочивати з друзями, гратися, вам потрібна енергія, яку ви черпаєте з продуктів харчування. Отже, тема нашого заняття звучить так: Їжа – джерело здоров'я. Ми живемо не для того, щоб їсти, а їмо для того, щоб жити. Так говорив Сократ. Що ж таке здоров'я? Давайте звернемося по допомогу до тлумачного словника. Отож, здоров'я – це стан повного фізичного, духовного і соціального благополуччя, а не тільки відсутність хвороб чи фізичних вад. Компоненти здорового способу життя – це особиста гігієна, оптимістичний погляд на життя, дотримання правильного режиму праці і відпочинку, відмова від шкідливих звичок, загартування, спортивні заняття та здорове харчування. Ми їмо, майже не помічаючи, як це робимо, так само, як не помічаємо власного дихання. Однак їжа впливає на тіло, впливає на дух і, врешті-решт, правильно кажуть, ми є тим, що ми їмо. У всіх є власні смакові уподобання. Хтось більше полюбляє м'ясні продукти, а хтось рибу. Декому смакують молоко і каші або страви з овочів і фруктів. Є й такі, які намагаються їсти й пити лише смачненьке. Копчену ковбасу, морозиво, чіпси, пиріжки, шоколад, пепсі-колу. А чи потрібно при виборі їжі орієнтуватися лише на власні уподобання? Чи все одно, яку ми їмо їжу? Звичайно, що ні. Потрібно вживати свіжу та корисну їжу для нашого організму. А зараз ми з вами розглянемо топ-10 найшкідливіших продуктів харчування. І ви, діти, переконаєтесь, що не завжди продукти, які ми любимо їсти, є корисними. Отож, перше – це льодяники на паличці. Друге – фастфуд та їжа швидкого приготування. Сюди відносять сухарики, чіпси, Хот-доги. Третє. Солодкі газовані напої. Четверте. Шоколадні батончики. П'яте. Сосиски та ковбаси. Шосте. Майонез. Сьоме. Локшина швидкого приготування. Восьме. Сіль. Дев'яте. Алкоголь. Та десяте. Молочні продукти. А зараз я пропоную до вашої уваги переглянути відео про шкоду фастфуду.
Привіт, друзі! Неможливо заперечити той факт, що ми часто використовуємо фастфуд у своєму раціоні. Важко вистояти перед спокусою цієї солодкої, жирної та смачної їжі, яку зараз можна знайти практично скрізь. Проте не варто забувати, що регулярне вживання фастфуду може мати негативний вплив на загальний стан здоров'я та самопочуття. І в цьому відео ви дізнаєтесь, що відбувається з вашим організмом, якщо ви часто їсте фастфуд. Отже, давайте почнемо. Проблеми з травленням. Погана новина полягає в тому, що найпоширеніші види фастфуду не дуже добре впливають на наш шлунково-кишковий тракт. За даними однієї з лабораторій, ці типи високооброблених страв, які ви отримуєте у місцевому фастфуді, містять багато запальних речовин. По суті, це вечірка в нашому роті з цукру, солі, насичених жирів, хімічних консервантів, наповнювачів і простих вуглеводів, які розщеплюються до цукру. Регулярне вживання таких продуктів викликає хронічне запалення і проблеми в нашому кишечнику. Захворювання печінки. Наш раціон має великий вплив на здоров'я печінки. Кілька досліджень показали, що надмірне споживання фастфуду може спричинити жирову дистрофію печінки. Нездорова їжа, така як фастфуд, у поєднанні з малорухливим способом життя, може спричинити пошкодження печінки, що призводить до цирозу та підвищує ризик раку печінки. Надмірна вага. Окрім хронічного запалення, фастфуд, як правило, є висококалорійним і малопоживним продуктом. Якщо ви щодня харчуєтесь з типового меню фастфуду, як це робить кожний третій американець, ризик ожиріння зростає. Ожиріння є однією з головних причин смертності в США, якій можна запобігти, і стоїть в одному ряду з курінням і високим кров'яним тиском. Підлітки також сильно страждають від нього. Дослідження в 2018 році показало, що за останні 3 десятиліття відсоток калорій з фастфуду зріс у 5 разів. Дієтолог Ліз Вейнанді сказала: смішно, коли ми бачимо в новинах кліпи про акулу, яка плаває біля пляжу. Це лякає нас, і ми не хочемо йти до цього пляжу. Однак чого ми повинні боятися, так це подвійних чізбургерів, картоплі фрі та великої кількості солодких напоїв. Підвищений ризик серцевого нападу. Поєднання жиру, цукру та великої кількості солі може зробити фастфуд смачнішим. Але раціон з високим вмістом солі може призвести до затримки води, через що ви можете відчувати набряклість або здуття після вживання фастфуду.
Насичені жири підвищують рівень холестерину, який відкладається на стінках артерій, що призводить до серцевого нападу. Дієта з високим вмістом солі також небезпечна для людей з підвищеним кров'яним тиском, адже натрій може підвищувати кров'яний тиск і створити навантаження на серце та серцево-судинну систему. Підвищений ризик захворювання на рак. Неправильне харчування, яке часто включає фастфуд, пов'язане з підвищеним ризиком виникнення багатьох видів раку. Дослідники повідомили, що люди, які їли найбільше фастфуду, мали вищий ризик раку шлунка, товстої кишки та дихальних шляхів. Дотримуйтесь харчування багатого на фрукти, овочі, цільнозернові продукти та рослинні білки, щоб знизити ризик деяких видів раку і зберегти здоров'я. Пошкодження нирок. Вживання фастфуду може завдати величезної шкоди здоров'ю нирок. У дослідженні, опублікованому у 2016 році, вчені повідомили, що вживання фастфуду може завдати ниркам такої шкоди, як і діабет. Уникайте постійне вживання фастфуду, щоб зміцнити та захистити здоров'я нирок. Проблеми зі шкірою. Вживання великої кількості фастфуду може спричинити різні проблеми зі шкірою, такі як прищі та вугрі. Зменшення або відмова від фастфуду значно допоможе запобігти появі прищів та інших проблем зі шкірою. Також ви можете переглянути цікаве відео про топ-10 продуктів, які спричиняють старіння. Тепер ви знаєте, що часте вживання фастфуду може негативно вплинути на наш організм, тому для нашого здоров'я краще їсти його менше або взагалі перестати вживати. Якщо вам важко відмовитися від фастфуду, можете скористатися правилом 80 на 20. Їжте здорову їжу якомога частіше, принаймні 80% часу.
Отож, діти, дуже важливе харчування повноцінне, різноманітне, вітамінне. Жири вживайте лиш рослинні, каші смачні й поживні, концентрати не купуйте, краще фруктами ласуйте. Ведучи розмову про корисну та шкідливу їжу, варто згадати про те, що ми українці. Україна здавна славиться своєю гостинністю, багатою смачною кухнею. Саме шкідливі продукти харчування раджу вам, діти, замінити на корисні та дуже смачні страви нашої української кухні. Ми звикли зустрічати дорогих гостей хлібом-сіллю, ще й з вишитим рушником. Борщ та пампушки, вареники-галушки, сало й деруни, каші та узвар, пироги й налисники, відомі далеко за межами України. Що треба для повного щастя людині? Свобода, мир і ранкова роса, а ще небеса мирні, райдужні, сині і неповторна безмежна краса. А ще треба радість і сонце в зеніті, здоров'я і сили, багато тепла. Ще тато і мама найкращі у світі, і пісня чарівна, щоб завжди була. Діти, я надіюсь, вам сподобалась виховна година, і ви зрозуміли, які є продукти харчування шкідливими, і що їх потрібно замінити на корисніші з нашої національної української кухні. Дякую усім за увагу. На все добре!